Всім хай! Сьогодні я з вами і моя сестра Ніка.
Привет.
Е, Я, коротше, сьогодні получив фрукт магніта, я в шоці. Я получив магніт, е, я його теж дуже хотів, а Тес Рамбера я на двісті три прокачав. Зараз я екіпірую магніт і покажу хоч чуть-чуть, ну, його способки. А потім покажу е, всі суперсили <clears throat> Тес Рабера і все. Так. Заходить на мапу. Гуляй. <clears throat> Перша способка це буде у нас оце. Ось я, типу, збираю магнітів метал е, в кубку і кидаю ось туди, наприклад. Ну, і летить, летить. Потім наступна у нас магнітні руки-базуки. Ось. З ними можна зробити баг, типу, що з ними можна бігти, але я не знаю, як це зробити. Я вже часто мені це робилось. Не знаю, коротше. Але якщо з ними активувати першу способку, то вони у нас е, полетять замість того металу, який перемагнічиться. <clears throat> Далі у нас способка циклон. Для неї не, об... не обов'язкові руки. Просто крутишся отак, отак і захвачуєш усіх собою людей, ну, ті, які біля тебе. І далі у нас способка, типу, такого кола, яке зривається. Дуже ось ось сюди аж долетів. І ось які кліки. З трансформацією, можна сказати. А ось які без. Сам, самі стандартні, можна сказати. Ось і бух. Да, я тільки його на п'ятдесят level прокачав, е, тож ми сьогодні його будемо качати. Ну, якщо е, може, я вам показував все ж таки всі способки Тес Рабера. Ну, це без трансформації. А з трансформацією я зараз усі покажу.
Щас беру це зроблю. Я планую, мені ще сто левелів. Я получу триста на ньому левел, і потім е, мені прийдеться пару тітлів получати. Я Кайду один раз тільки знищував, бо я сьогодні на мапу зайшов, тільки один раз його знищив. <clears throat> Ось його всі суперсили. Це, ну, це щас тоді дійдемо до ботів. Це, коротше, я вам трансформацію показував. На люди якраз. Ну, на людях тестувати щось не хочеться. І мене бояться, тим паче будуть поки що. Ті, в кого менший левел. От ось тут я якраз покажу. О, Ніка! Буде важко показати. Ну, типу, я захворила, так, всі знають цю. Всі знають даже оцю ось. О, до речі, вона майже три зносить. Помню, що вона два і вісім зносила. Далі йде отака у нас. Схвачу її б'ю, типу. Далі йде отака от. Всі знають її. А далі трансформація. Я отак лечу і підхвачую, типу. Наступна це е, кулі, е, кулір. Чи як його там? Це типу рука, яка відбивається від е, ворогів. А це та, яка була друга без трансформації. Тільки далі. А наступна сама крута з усіх. Ми беремо, у нас збільшується рука і ми б'ємо вниз. Далі політ просто, щоб втікти там, наприклад, чи кудись полетіти дуже високо. Тільки він не <coughs> довгий. Ну, добре, а зараз будемо качати. Я в повітрі заволовся. А зараз ми будемо качати магніт. От якраз моя сестра ще й долітає до N P C. Можна сказати. Е, О, все, сейчас. О. Кстати, а може вони всі гідні залишилися, я прокручу фото. Да, залишилися.
Цікаво, що випаде. Ну, може, і нічого такого. Ну, якщо випаде Ніка, я зразу не знаю, що буде. Я зразу потім. Ого! А цього я не, уяв... не уявляв. Оце да! Я знаю, є такий титул, там, де треба прокачати Flame V два на сто, сто level. Ну, я не знав, що він мені випав. Мені випадав Ice V два, ну, Flame V два. Я не знаю, чи мені крутить. Я не знаю. Ага. Ай-яй-яй, як, як же обирати, як же обирати? Мгм. Так, ну не знаю. Я не знаю, що мені робити. Давайте тоді подождемо до, е, і потім я е, щось, може, я його прокачаю там. Теж буде нове відео. Прокачати Ф- Flame V два. Сейчас я в Марио залізу. О, сестра.
О, привіт!
Со мной.
Почекай! Тут я.
Давай, пошли, пошли. Ось, ось цей баг.
Да.
Типу я біжу, а не йду. В цьому суть. А, а потім припиню і просто хожу.
Зараз давай.
Я не можу поняти, як оцей баг зробити.
Да ні, я біля тебе.
Ну.
Ой. Сорі.
Ну. Ну і що мені це робити? Ну, ну.
Ага, да, я тебе.
Ура, я виліз. Я виліз.
М, м, Да, і я тепер застрягла із-за тебе. Вилізь і мене притягни. А ну, притяг.
Е...
Так, е, одійди поки.
Все, я допоміг.
Да, одійди, притягни мене ще сюди.